Добрий вечір, шановні глядачі. Вчора в Цюріхському університеті Михайло Ходорковський у своїй доповіді друзям, все ворогам закон, розкритикував стан російської юстиції та економічний розвиток Росії. Згідно з його поданням, тільки з 2011 по 2013 роки число приватних підприємств скоротилося в Росії на 14%, або з 4 до 3,5 мільйонів виходячи з його досвіду, економіка і судова система перебувають під контролем Путіна і його доверених осіб. І той, хто вступає в протиріччя з цією владою еліти, того засуджують і позбавляють бізнесу. але давайте згадаємо, хто такий Михайло Ходорковський Росіянин з єврейськими коренями він користувався привілеями комуністичної молодіжної організації Комсомол і швидко розбагатів завдяки нечистим вартерним угодам між 1990 і 2003 роком він став найбагатшою і найвпливовішою людиною в Росії, створивши при цьому банк Мінатеп і купивши за заниженою ціною через цей банк. На одному з аукціонів як єдиний покупець російську нафтову компанію ЮКОС його метою було передати російський нафтовий бізнес в руки західноєврейської фінансової еліти. Проте в 2003 році Путін перешкодив тому, щоб Рокфеллерський нафтовий гігант Ексон міг забирати 40% нафти «ЮКОСа». Замість цього Ходорковський був заарештований за звинуваченням у шахрайстві, відмиванні грошей та ухиленні від сплати податків. наприкінці 2013 року Путін підписав указ про помилування Ходорковського, і тепер ця людина стоїть в швейцарському університеті і відкрито обмовляє свою країну та її розвиток. Згідно з даними офіційної статистики Росстату, чітко видно, якого рівня досяг розвиток і звіснення Росії при Путіні із 2000 по 2010 рік. Протягом цього періоду валовий внутрішній продукт Росії зріс на 96,7%. Зовнішня торгівля зросла на 332%, торговий баланс на 150%, в той час як іноземні інвестиції зросли на 952%. Зовнішній борг скоротився на 83,3%, а інфляція знизилася порівняно з 2000 роком на 56,5%. Обсяг промислового виробництва зріс на 47%, заробітна плата збільшилася на 142%, а пенсії на 231%. Роздрібний товарообсяг зріг на 156%, а рівень бідності і безробіття знизилися відповідно на 56,6% і 29,2%. Таким чином опис Путіна в ролі нещадного економічного диктатора, виходячи з цієї інформації, видається більш ніж сумнівним. Коли у світ виходять такі вчинки і тверезі факти, спотворення в змі стають ще більш явними. Говорячи про звинувачення в диктаторстві зараз ми покажемо короткий уривок з прес-конференції за участю Путіна у Відні. Дивіться самі, як Путін з гумором сприймає ці звинувачення в диктаторстві. Dann im Jahr 2007 und heute im Jahr 2014 das dritte Mal Diktatur. <laughs> aber, aber gute Diktatur. Ja, ja, ja. Wir setzen auf Kontinuität, ja. Jetzt setzt der Präsident leider fast die Rede verschlafen. Ja. на додаток до цього подивіться ще й короткий уривок з цієї прес-конференції, яку ми показуємо в Рубриці Освіта, не піддаючи його цензурі. Рекомендуйте й далі наш канал всім людям, які шукають правду. До побачення.